Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 7 жовтня. 957-ма доба боротьби українців з російським агресором розпочалася із повітряної атаки тилових територій країни. Під час сигналу повітряна тривога сили ППО в межах області знищили один шахед. Втім, агресор запустив ще й балістику. Один із трьох кінжалів поцілив у район аеродрому Старокостянтинова. Влучань по цивільній і критичній інфраструктурі не було. Інформації щодо травмованих чи загиблих немає. Детальніше про сьогоднішні події понеділка на Хмельниччині дивіться на 33-му телеканалі. Допомога у боротьбі з дронами РЕБ вартістю 259 тисяч гривень передали для сил територіальної оборони. В умовах війни дронів це один із найнеобхідніших засобів, який здатен допомогти та убезпечити роботу захисників. Загальна ж сума закупівель від кам'янчан для ТРО з початку війни склала 6,5 мільйонів гривень. Попередньо на позачерговому засіданні виконкому підтримали й рішення щодо передачі військовим транспортного засобу вартістю 535 тисяч гривень. Чергова понеділкова допомога бійцям – 15 квадрокоптерів вартістю 1,5 мільйона гривень закупили за кошти платників податків.
Квадрокоптери для нас залишаються одним з пріоритетних придбань. Якщо брати 2024 рік, то ми вже придбали майже 480 БПЛА. Це і квадрокоптери, мавіки, аутели, це і гексакоптери, це і літачки. Ну і ми точно 500 в цьому році придбаємо і передамо. Далі пріоритетним нашим завданням залишаються FPV, ми їх збираємо самостійно, ми їх купуємо. Понад 5800 FPV-шок різних модифікацій, сімка, вісімка, десятка, з двома камерами, з нічною камерою, з денною, вже передано підрозділам Сил оборони. І засоби РЕБу і РЕРу, теж для нас пріоритетне завдання. На сьогодні вже понад 150 різних засобів РЕБ і РЕРу ми передали для підрозділів Сил оборони. Далі чекаємо нових тендерів, чекаємо нових закупівель, паралельно збираємо самі. Ну і далі будемо робити все можливе, аби і традиції понеділка не змінювати, і в інші дні так само максимально передавати і допомагати нашим підрозділам Сил оборони. Паралельно на найближчу сесію плануємо виділити кошти напряму військовим частинам у вигляді субвенцій. За ці кошти військові частини або підрозділи Сил оборони самі купують обладнання, ремонтують обладнання, ну і розпоряджаються ними на власний розсуд. Найближчу сесію плануємо знову виділення коштів. Працюємо далі.
Підтримка від благодійників. Надзвичайникам Хмельниччини передали сучасні рятувальні жилети. Ця допомога надійшла від благодійної організації з Норвегії. Тепер ДСНСівці матимуть більший захист при порятунку людського життя на воді в екстрених ситуаціях. Також благодійники обговорили з надзвичайниками і подальшу співпрацю у сфері підтримки у щоденних викликах проти вогню та під час війни.
Сталевий кордон 3.0. Вихідними в обласному центрі відбувся благодійний забіг на підтримку прикордонників. Навіть дощ не став на заваді бігунам. Понад 1400 учасників, серед яких діти, активні хмельничани, а також військовослужбовці Національної академії Державної прикордонної служби України подолали три види дистанцій. Для дітей відстань становила 500 метрів. Дорослі обирали біг на 1 або 3 кілометри. Приємно відзначити, що початкову мету збору, а це 200 тисяч гривень, вдалося примножити, і загальна сума збору склала 520 тисяч гривень. Тож одразу під час заходу прикордонним підрозділам, які виконують завдання у зоні бойових дій, передали РЕБ для боротьби з ударними FPV та безпілотниками, дві зарядні станції та інверторний генератор. А кожен учасник забігу отримав пам'ятну медаль та призи від спонсорів. Ось так, об'єднавшись, українці вкотре демонструють, що разом ми здатні на більше. Щодня кожен з нас повинен робити свій внесок у перемогу. Мистецтво плакату. У сервісному центрі Хмельницькобленерго відкрили виставку Володимира Карвасарного. На них автор відтворив події військового часу. Тут зображені унікальні малюнки у яскравих кольорах та із жорсткими гаслами.
Це невелика частина робіт з великої виставки, яка в цьому році була в Чернівцях, у Львові, а взагалі-то вона пройшла від Львова до Дніпра. Виставка 60 робіт, величезний такий цикл, це тільки війна, плакати, що пов'язані. Зроблені вони 22-й, 23 рік. Я вже не перший раз вас виставляю, це, мабуть, третя моя виставка.
Подорож до Словенії. 50 дітей загиблих, полонених, поранених військових та учасників бойових дій повернулись з оздоровчої поїздки за кордону. Вже з перших днів перебування їх оточили турботою працівники центру «Карітас Словенія». Продумали кожен день дитячого відпочинку. Для них організували прогулянки морем на справжньому піратському кораблі, походи в зоопарк та басейн, пізнавальну екскурсію столицею країни, де дітей зустріли символи міста – дракони, мости, пам'ятки архітектури та неймовірна осіння атмосфера. З дітьми провели сеанс арт-терапії, перегляд цікавих фільмів. Аби почастувати іноземних друзів українськими стравами, хлопчики та дівчатка власноруч виготовили вареники. Із позитивом, яскравими емоціями та спогадами молодь повернулася на батьківщину. Порятунок в лісі. У Полонному під час прогулянки лісовим масивом 42-річному чоловікові стало погано. Вийти самостійно до дороги, куди під'їхала швидка, він не зміг. Тому на допомогу медикам прибули рятувальники. Вони на жорстких ношах транспортували постраждалого лісовим масивом до карети швидкої допомоги.
Людина при свідомості, життю, здоров'ю нічого не загрожує.
Погода на тиждень.
Найближчими днями на території Хмельниччини очікується помірно тепла погода. Завтра, 8 жовтня, прогнозуємо мінливу хмарність, без опадів. Вітер південно-західний Метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 4-9 градусів тепла, вдень 15-20. У Хмельницькому вночі 6-8 градусів тепла, вдень 17-19. В середу та в четвер збережеться погода без опадів, а в п'ятницю, в суботу очікуємо невеликий та помірний дощ. В неділю опади припинять свою інтенсивність. Щодо температури повітря, то в ці дні в нічні години підвищиться до 7-12 градусів тепла, в денні години залишатиметься в тих же межах 16-21 градусів тепла. Лише у вихідні дні в денні години знизиться до 10-15 градусів.
Такими були новини понеділка. З позитивом налаштовуємося на робочий тиждень і нехай він буде продуктивним. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.